Фредерік Пол. Брама. Текст читає Сергій Оробчук. Розділ тридцятий. Страх. Мене пройняв такий жах до самих кісток, що я більше нічого не відчував. Усі мої почуття були просякнуті страхом. Не пам'ятаю, я кричав чи белькотів, але робив лише те, що наказував Денні А. Ми розвернули кораблі задньою частиною і щепили їх за допомогою посадкових модулів. Потім ми спробували вручну перенести знаряддя, пристрої, одяг та все, що можна було винести з першого корабля до другого, і розпихати їх по всіх вільних кутках, щоб для десяти людей залишилося місце, хоча там і п'ятьом було затісно. Ми вручну по ланцюжку передавали наші манатки. Нирки Мечнікова, напевно, були вже всі в синцях. Він змінював вимикачі давачів пального у посадкових модулях, щоб за один раз звільнитися від запасів гідроксу. Чи допоможе це нам вижити? Ми не могли цього знати. Обидва п'ятимісні кораблі були броньовані, і ми не думали, що корпус із металу гічі можна пошкодити. Втім, ми були начинкою цих корпусів, точніше одного з них, який мав вирватися, принаймні ми на це сподівалися. І не було жодного способу визначити, хто врятується насамперед – ми чи лише желе з наших тіл. У нас лишилися лічені хвилини. Здається, я пройшов повз Клару двадцять разів за десять хвилин. Пригадую, якось ми навіть поцілувалися, ми радше спробували зустрітися губами. Шановний голос Брами. У середу минулого тижня я йшов через парковку біля Сейфвей, я збирався поповнити там свої продовольчі картки в бік маршрутки, щоб поїхати додому. Раптом я побачив неземне зелене світло, а неподалік приземлився дивний космічний корабель. З нього вибігли чотири гарні, але дуже маленькі дівчини у напівпрозорих білих накидках і паралізували мене якимось променем, через що я опинився в безпорадному становищі. Вони утримували мене у кораблі протягом дев'ятнадцяти годин. Упродовж цього часу вони робили зі мною непристойні речі, про які гордість не дозволяє мені розповісти. Командирка групи дівчат, її звали Мойра Глоуфон, сказала, що вони, як і люди, ще не навчилися боротися з тваринними інстинктами. Я прийняв їхнє вибачення та згодився передати чотири послання на землю. Я не можу оголосити послання один із чотири до призначеного часу. Послання два адресовано керівникові мого проекту багатоквартирного будинку. Послання три адресоване усім, хто зараз перебуває у брамі. Воно складається з трьох частин. Перше. Кидайте палити. Друге. Хлопчики та дівчатка мають навчатися окремо хоча б до другого курсу коледжу. Третє. Негайно припиніть досліджувати космос. За нами спостерігають. Гаррі Гелісон. Пітсбург.
У нас майже вийшло. Я пам'ятаю її запах. У якийсь момент я підвів голову, бо відчув сильний аромат мускусної олійки, хоча Клару не було видно. Потім я знову його забув. І весь час то по одному, то по другому оглядовому екрані мерехтіла велетенська, широка і зловісна блакитна куля. Фазові ефекти на її поверхні, які нагадували розбігані тіні, створювали страхітливі картини. Ми відчували, як гравітаційні хвилі міцно захоплюють наші нутрощі. Дені А перебував у капсулі першого корабля. Він пильнував час і викидав лантухи та вузли вниз, у шлюз посадкового модуля, щоб їх передавали далі через шлюзи другого посадкового модуля, до капсули другого корабля, де я прибирав їх із дороги в різні боки, щоб звільнити місце для наступних речей. «П'ять хвилин», – волає він. А відтак чотири хвилини, три хвилини, відчиніть той сраний шлюз. Потім усе, гей ви, кидайте усе і піднімайтеся. Ми послухалися. Усі, окрім мене. Я чув, як інші кричали і кликали мене, але я відстав. Наш посадковий модуль було заблоковано. Я не міг пролізти крізь шлюз. Я буснув чийсь речовий мішок. Клара в цей час волала по рації на клемній платі. «Робе! Робе, бога ради, залазь!» А я знав, що вже пізно, тому з грюком зачинив і задраїв шлюз. Цієї миті я почув, як Денні А закричав: «Ні, ні, зачекай!» Зачекай. Дуже довго доведеться чекати. Нас можуть розчавити і спалити, нас можуть розірвати на шматки. Як пощастить, то вмить розбагатіти, і попри все, нас пробирають дрижаки. Небайдуже, чиї вони діти, маленькі загублені гічі дадуть розбагатіти. Розділ тридцять перший. Через деякий час, не знаю, скільки це тривало, я підводжу голову і говорю: Зігфріде, вибач. За що, Робе? За те, що я так плакав. Я фізично виснажений. Це як немов пробігти десять кілометрів крізь стрій божевільних чокто, які віддубасили мене своїми палицями. Примітка: чокто – одне з індіанських племен. Робе, тобі стало краще? Краще. Я ненадовго замислююся над цим дурнуватим запитанням. Потім збираю думки докупи. Дивно, але мені справді покращило. Так, дійсно, недобре у твоєму розумінні, але краще. Робе, посидь спокійно кілька хвилин. Як на мене, це звучить по-дурному. Я йому так і кажу. У мене сили залишилися достоту, як у маленької медузи, що померла від артриту тиждень тому. Я не маю вибору, тому і сиджу спокійно. Утім, я дійсно почуваюся ліпше. Таке враження, говорю я, наче я нарешті відчув свою провину. І пережив це. Я міркую над цим. Гадаю, що так, відповідаю. Робе, обговоримо аспект провини. Чому ти почуваєшся винним?
Тому що я скинув дев'ять людей як баласт, щоб урятуватися, дурню. Кредитове авізо. Для Робінета Бродгеда. Перше. Визнано, що ваші налаштування курсу для Брами два дозволяють проводити польоти туди й назад, а час подорожі становить приблизно на сто днів менше порівняно з попереднім стандартним курсом для цього об'єкта. два. Згідно з рішенням Ради, вам присуджується відсоток за відкриття у розмірі одного відсотка від усіх доходів, отриманих від майбутніх польотів за даними налаштуваннями курсу та аванс у розмірі десяти мільйонів доларів без урахування вказаних відсотків. три. Відповідно до рішення Ради, з вас стягується половина вказаних відсотків та авансу як штраф за пошкодження корабля, на якому ви літали. Таким чином, ваш рахунок буде поповнено в такому розмірі. Відсотки авансом. Наказ Ради номер А сто тридцять п'ять сім. Без урахування утриманої суми. Наказ Ради номер А сто тридцять п'ять вісім. п'ять тисяч доларів. Ваш поточний баланс шість тисяч сто дев'яносто два долара. Тебе хтось звинувачував? Я маю на увазі, окрім тебе самого. Звинувачував? Я знову сякаюсь і замислююся. Та ні, чого б це. Коли я повернувся, то став для них героєм. Я згадую про Шикі. Він був такий добрий і дбайливий. Про Френсі Херейру, який обіймав мене і дав виплакатися, незважаючи на те, що я вбив його двоюрідну сестру. Одначе їх там не було. Вони не бачили, як я підірвав паливні баки, щоб вирватися. Ти підірвав баки? Хай тобі біс, Зігфріде, відповідаю я. Не знаю. Я збирався, тягнувся до кнопки. А можна було б з'єднані баки посадкових модулів підірвати за допомогою кнопки, що була на кораблі, який ти збирався покинути? Чому б і ні? Не знаю. Утім, веду далі я. Немає жодних доказів, що я про це сам не думав. Можливо, Денні або Клара натиснули кнопку раніше за мене, але я тягнувся до своєї. Як ти гадаєш, який корабель урятувався б? Їхній. Мій, виправляюсь я, не знаю. Зігфрід похмуро говорить. Насправді ти вчинив дуже кмітливо. Ти знав, що всі не врятуються, а часу не було. Перед тобою стояв вибір. Або помруть деякі з вас, або всі. Ти зробив свій вибір, щоб перевірити, чи хтось виживе. Маячня, я вбивця. Пауза. Мікросхеми Зігфріда перетравлюють цю інформацію. Робе, обережно мовить Зігфрід, мені здається, ти суперечиш сам собі. Ти ж сам говорив, що вона досі жива у тому розриві. Вони усі живі. Час для них зупинився. Тоді яким чином ти міг когось убити? Що? Він знову питає. Яким чином ти міг когось убити? Не знаю, відказую я. Але чесно, Зігфріде, не хочу про це думати сьогодні. Робе, тебе ніхто й не змушує. Цікаво, чи розумієш, скільки ти всього досяг за ці дві з половиною години. Я пишаюся тобою. Дивно, але я вірю йому. Його чіпам, мікросхемам гічі, голограмам, хоча це й безглуздо. Проте мені стає добре. Ти можеш залишити кімнату в будь-який час, говорить робот, підводиться і йде назад до свого м'якого крісла. Зігфрід іде точнісінько, як людина, ще й вишкіряється. Однак, гадаю, спочатку слід тобі дещо продемонструвати.
Мої захисні ресурси на нулі, тому я лише відповідаю. Що саме, Зігфріде? Ту іншу функцію, про яку я казав, Робе, говорить Зігфрід. Ту, яку ми ніколи не використовували. Я хочу показати іншу пацієнтку з минулого. Іншу пацієнтку? Зігфрід лагідно пропонує. Робе, подивись у куток. Я зиркаю і бачу її. Клара. Щойно її побачивши, я зрозумів, звідки Зігфрід узяв її зображення. У робота, який проводив із Кларою сеанси у брамі. Я бачу її. Вона поклала одну руку на стелаж для паперів, її ноги ліниво теліпаються у повітрі. Клара щось постійно розповідає, насуплюючи свої широкі чорні брови. Зітхає. Вона вишкіряється, кривляється, а потім її обличчя стає милим, приязним і лагідним. Робе, якщо хочеш, ти можеш послухати, про що вона говорить. А я хочу. Не обов'язково, але можеш не турбуватися. Вона щонайдужче кохала тебе, Робе, так само, як і ти її. Я довго спостерігаю за зображенням, а потім прошу. Вимкни, Зігфріде, будь ласка. У кімнаті відпочинку я засинаю майже одразу. Ще ніколи я не почував себе таким розслабленим. Я вмиваюся, знову палю і виходжу в яскраве денне світло, яке розсипається під бульбашкою. Усе навколо має вельми привітний вигляд. Я думаю про Клару з любов'ю та ніжністю і в душі прощаюся з нею. Потім я згадую Соню. Сьогодні маю з нею побачення ввечері, хоч би не запізнитися. Але Соня почекає. Вона дуже терпляча, майже як Клара. Клара. Я зупиняюся посеред алеї, і в мене врізаються пішоходи. Маленька літня жіночка в коротких штанцях шкутильгає до мене і запитує. «Вам допомогти?» Я витріщаюся на неї, не відповідаючи. Потім обертаюся і поспішаю назад до кабінету Зігфріда. Там нікого немає, навіть голограми. «Зігфріде, де ти в біса є?» – волаю я. Кредитове авізо для Робінета Бродгеда. Ваш рахунок поповнено в такому розмірі. Гарантований бонус за рейси вісімдесят вісім дев'яносто А і вісімдесят вісім дев'яносто Б усім, хто вижив, десять мільйонів доларів. Наукова премія від Ради вісім мільйонів п'ятсот тисяч доларів. Усього вісімнадцять мільйонів п'ятсот тисяч доларів. Ваш поточний баланс вісімнадцять мільйонів п'ятсот шість тисяч тридцять шість доларів. Нікого. Ніхто не відповідає. Я вперше бачу, що кімната не підготовлена, і розумію, що було справжнім, а що голограмою. Справжнього мало. Шпеники з металевого порошку для кріплення проєкторів, килимок теж справжній, корпуси з лампою справжній, інші меблі, що я їх, можливо, захочу побачити чи ними скористатися. Але Зігфріда не було, як і крісла, у якому той зазвичай сидів. Зігфріде! Я й далі волаю, відчуваючи серцебиття аж у горлі, а в голові все крутиться. Зігфріде!
Я й далі кричу. Нарешті з'являється серпанок, а потім спалах, і ось Зігфрід уже ввічливо дивиться на мене крізь маску Фройда. Так, Робе. Зігфріде, я вбив її. Клари більше немає. Бачу, ти засмучений, відповідає робот. Будь ласка, розкажи, що тебе непокоїть. Засмучений? Набагато гірше, Зігфріде. Я вбив дев'ятьох, щоб урятувати власне життя. Нехай в іншій реальності, нехай випадково, але в їхніх очах я вбився, як і у своїх. Утім, Робе, розсудливо говорить Зігфрід, ми це вже обговорили. Вони досі живі, геть чисто всі. Час для них зупинився. Знаю, вию я. Зігфріде, хіба ти не розумієш? Ось у чому суть. Я не просто вбив їх, а й досі вбиваю. Робот терпляче питає. Робе, ти гадаєш, що так і є? Клара так думає. Вона думає так зараз і думатиме завжди, доки я живий. Для неї це трапилося не багато років, а кілька хвилин тому, і триватиме, поки я буду жити. Я тут старію, намагаюся забути, а Клара там на горі у ігріх ігріх стрільця плаває, як муха в бурштині. Схлипуючи, я падаю на голий пенопластовий килимок. Потихеньку Зігфрід відновлює весь кабінет, уставляючи елементи декору. Наді мною висять піньяти на стіні голограма озера Гарде у Серміоне, повітряні та водні човни, купальники, які веселяться. Робе, звільнися від болю, м'яко радить Зігфрід. Дай йому вийти назовні. А я що, по-твоєму, роблю? Перекочуюся на пенопласті і витріщаюсь у стелю. Я міг би побороти біль та відчуття провини, якби й вона змогла. А для неї все триває. Вона там застрягла в часі. Говори, Робе, наполягає Зігфрід. Я й кажу. У її думках свіжа кожна секунда, коли я пожертвував її життям, щоб урятувати своє. Зігфріде, я житиму, постарію і помру, а для Клари ця секунда ще триватиме. Розповідай, Робе, вислов усе. Клара гадає, що я її зрадив. І цієї миті теж. Я не можу з цим жити. Настала дуже тривала пауза. Нарешті Зігфрід відповідає. Але ж живеш. Що? Я подумки перелітаю на тисячі світлових років. Робе, ти живеш із цим. Ти називаєш це життям? Уїдливо коментую я, підводячись і витираючи носа однією з його чергових серветок. Робе, ти дуже швидко реагуєш на все, що я кажу, говорить Зігфрід. Тому, на мою думку, твоя реакція – це контрудар. Ти відбиваєш усі мої слова. Тепер моя черга завдати удару, Робе. Ти живеш. Зрозумій. Ну, гадаю, що так. Це, скоріш за все, правда, яка просто мені не подобається. Знову западає довга пауза, після якої Зігфрід додає. Робе, ти знаєш, що я просто робот. Також ти розумієш, що моя функція – розбиратися в людських почуттях. Я не можу їх відчувати, але здатен відтворювати за допомогою схем, аналізувати та оцінювати.
Я можу робити це як для тебе, так і для себе. Я спроможний вибудувати парадигму і оцінити пріоритетність людських емоцій. Почуття провини, воно болюче, але саме через це покращує поведінку. Це почуття спонукає цуратися вчинків, за які ти почуватимешся винним. То дуже цінна річ для тебе і для суспільства. Але почуття провини не може послуговуватись, якщо його не відчуваєш. Я відчуваю його. Господи, Зігфріде, ти це знаєш. Знаю, відповідає робот, що зараз ти дозволяєш собі відчути його. Тепер воно відкрите, і ти можеш змусити його працювати на себе. А коли це почуття приховане, то воно лише шкодить. Моя функція, Робе, допомагати тобі вивільняти свої почуття, щоб ти міг їх використовувати. Навіть негативні емоції, провину, страх, біль, заздрощі. Провина, страх, біль, заздрощі – це мотиватори, спонуки, які допомагають стати кращим. Я не маю таких емоцій, Робе, хіба що гіпотетично, коли будую парадигми, оцінюю їх із метою проаналізувати. Знову пауза, що справляє на мене дивне враження. Коли Зігфрід робить паузу, він або дає мені час щось усвідомити, або вибудовує складний ланцюжок аргументів щодо мене. Певен, цього разу Зігфрід зробив паузу з першої причини, але не через мене. Нарешті він говорить. Робе, ти поставив мені питання. Питання? Яке? Ти запитав, ти називаєш це життям? Я відповім, так. Це саме те, що я називаю життям. І суто гіпотетично дуже заздрю цьому. Кінець. Текст читав Сергій Оробчук. дві тисячі двадцять четвертий рік.